Ебаться, блядь.
Та їбався на ножах уже, блядь. Я його вбив, нахуй.
Типа дві кепки, да, нахуй зустрілись, нахуй.
Дві кепки, нахуй, він їбать просто прибіг до мене під рівкін. І почав їбашити мене, нахуй. ХП на нулі, ахуєнне начало, блядь. <laughs> Єбать урод, блядь. Значить, що це? Створив я YouTube канал і не зроблю жодного відосу про свою улюблену гру, хер там плавав. Сьогодні залітаємо виживати у DayZ. Якщо чесно, я не сильний ПВПшний хлопак, більше я хом'як, який просто любить лутатися і в ничку підсидіти когось та завалити. Бо хоч це і гра, але все одно очко жим-жим і ти кудись за місце. Але заради контенту чого тільки не зробиш. Тому я викликав свого кореша і пішли ми разом завойовувати сервер DayZ під назвою Паляниця. Як ви вже бачили, початок був дуже веселий. Три пореза, нахуй, ХП в нуль, бля, все в нуль, бинт весь потратив. Тупо їбать на мені заспавнився, рішив мені пи дати, ти поняв, гамно, блядь. Після активного старту ми почали будувати короткострокові плани. І перший з них був зустрітися одне з одним, бо Кент був у Світлоярську, а я в Сонячному, тому Березіно став нашим пунктом зустрічі. На шляху мені вдалося залутати поліцейську машину. Хотілося би сказати, що пощастило, але по факту нічого корисного я, окрім набоїв, там не знайшов, тому побіг далі. Але біда прийшла звідки не чекали.
Мені хуй, блядь, нахуй. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Мій напарник уже зустрівся зі своїм першим супротивником. А так як DayZ ми обоє давненько не грали, окрім супротивника у вигляді людини, він ще й зустрівся з механіками гри.
А якого хуя не стріляє, блядь?
Розряжений.
Заклинений.
І хоч я знав, що йому потрібна була моя допомога, бігти до нього зараз було б чистим самогубством, так як зі зброї в мене не було абсолютно нічого. І тільки я знайшов собі скорпіончика, напарник знайшов кулю.
Той, блядь, сидить голову цілу, нахуй, клас клин, нахуй. Це нахуй тип, нахуй, виходить йому, блядь, в бочину, клац нахуй, чик-чик нахуй не зробив, блядь.
Зрозумійте налаштування на гру після перших тридцяти хвилин. Ну і що робити? Треба бігти мститися. Якщо чесно, перший кіл на ножах я собі до списку вбивств не сильно хочу зараховувати, бо там, на мою думку, сильно зіграв рандом. А от вже друге вбивство сюди. Заховався той чорт у пожежному відділку. А, ну я знову повторюся, востаннє я стріляв у когось в DayZ, мабуть, років п'ять назад. Тому, <laughs> коротше, дивіться самі. Він всередині був, да?
Другий етаж. Середина, другий етаж. К, типа крильцо те, що над тим. Біля спуску шлангів, нахуй. Там ніхуя нема, блядь.
Убив.
Підарас, нахуй. Фул обойму на нього всадив. Серце. Тук, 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 тук.
Та тук-тук, на у мене теж тук-тук, коли у мене ніхуя не заряджено, блядь.
Перший кіл, який чогось вартував. Підлутав топорика, ем пе п'ять, дробовик напарника і відправився далі. два нуль на мою користь. Однак, якщо ви грали в DayZ, то знаєте, що будь-який постріл тут – це приманка. Да, та непоганий дробаш. По мені їбашать. І тільки но я пролутався, відразу прилетів сюди тіпок, з яким я ой як не хотів зустрічатися. А тому я тишком-нишком вийшов, і як співала Полякова ото про тапки, полетів я вперед до свого напарника. На шляху я зустрів ще одного кепку, але з ними розійшлися мирно, бо в мене не було якоїсь снайпи. Мене чел спереді.
Заєбісь. О, тебе. Сидить в кущах.
Ну, вже ховається. Та виходь, що ти цей. Не, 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 не чекарся. Попав по...
Та нахуй ти стріляєш?
Та не буду я стріляти, диви, заховав пушку. Як ти кепер, не буду стріляти. Виходь, дивися, без всього. Заховай сам же ж ножа тільки. Не підходь до мене з ножом. Ну, як цей, то біжи, щасливо.
Не стой на полі, не стой на полі.
Знову ж таки, всі зустрічі, які в мене були до цього, мене там намагалися вбити, і ризикувати з живими людьми мені зовсім не хотілося. Якщо раніше в DayZ можна було домовитися і сказати, що я мирний, то у дві тисячі двадцять п'ятому році це не працює у дев'яносто дев'яти відсотках випадках. Музика якась. Машина поїхала. Їб нахуй. Зустрілися ми вже в старому з напарником на військовій базі. Пройшли ще по місту і вирішили, що ми голодні, холодні, треба бігти на зеніт. Сейф-зона, де гравці можуть торгувати між собою та продавати лут ен пі сішкам. Єдина проблема, часто ці сейф-зони можуть кемперити. І так, то зараз нам нічого втрачати, тому бігши туди, очко не грало ні капельки. На сейф-зоні ми роздивилися, що можна купити, що можна продати, що тут взагалі коштує грошей. Випросили поїсти у хлопаків. А не будеш щось поїсти? Не підкинеш? Бо живіт бурчить.
Держи.
Мужики, а поїсти не буде нічого. Не можеш що скинути.
На, їж, це варене м'ясо.
Блять.
І не їшся, і напишся.
Дякую.
Все буде, і жарене бери.
Ну і на трейді стався доленосний момент, який змінив наше життя на цьому сервері. Ми познайомилися з Мишком.
Та не стойте, сідайте, що ти стоїш, блін? <laughs> Став стоїш.
То що залутати треба, блядь. Подожди.
А нафіг ви цілитесь, йопересете.
Так, я, я прикриваю, прикриваю.
А сідай, блін, прикривай збоку на з другого.
Нас в машині уб'ють.
Тіпа, який грав уже на цьому сервері і мав який не який лут за плечима та досвід. Тож ми вирішили грати разом. Мої напарники відправилися лутатися, а я закінчив свою ігрову сесію на сьогодні.
Наступного дня побіг до кентуріків на Зелену гору, бо вони вважали, що ця територія більш безпечніша за Зеніт. Прикол будь-якого P V P серверу з сейф-зонами в тому, що територію поза сейф-зоною можуть кемперити. І на виїзді та на в'їзді треба бути дуже обережним, ніколи не знаєш, що тебе там чекатиме. Хлопці вручили мені трішки грошенят, щоб я міг закупитися, одягтися, взяти собі якийсь портфельчик. Після цього ми сіли в машину і відправилися лутати хелікрачі разом. Ну і щоб ви розуміли, якого напарника ми собі знайшли.
Пробуй попасти.
Ззаді поглядуйте, ніхто не валить.
Та нікого нема.
Та ніхто не був. Параноя.
На машині. Доганяють, Міша, газ в пол.
Далі залітаємо до лісу, сейвимо машину і вперед лутатися до міста. Машину не лишаємо на дорозі, бо не дивлячись на те, що вона закривається на ключ, її все ще можна розстріляти або відімкнути з допомогою відмички. Але тільки ми припаркувалися, відразу ж почули постріли і пішли на розвідку.
Отак і
Бачу типа, бачу типа.
Далеко?
Метку, метку кину, метку кину.
Біжу.
Що він там заряджений? Я ніхуя не бачу, куди він іде.
Метку кину.
Куди біжить? До мене, ні?
Вверх піднімається.
Ось. Давай кнопку попробуємо.
Синя каска. Бачите його?
Я не бачу, де він.
Убив.
Убив?
О, ти нормально вистрілив.
Ну, добий його, треба добити, тому що він, наверно.
А добив.
Кинь метку на нього, кинь метку на нього.
Добили?
Кину метку.
Да.
Еб- М двести тихо стреляет. Ты сам двести стрелял или чего?
Да. У нас ось машина в кущах стоїть.
Наша?
Ні, ще чиясь.
О.
Дивлюся дом. Ти точно добив його?
Да, м, Метка на ньому зникла, да?
Сука, не бачу на. Підійди ближче.
Забити його надо ж. Де, давайте я подойду до нього.
Ну він кепка.
Де він?
Машина ось стоїть. Ось в лісі. Блядь,
Открита, закрита.
А, чужа?
блядь, це не машина. Я в прицелі подивився, тут думки.
Десь біля мене хрустнуло, блядь.
Тіпчик кепка, нічого не скажеш. Чого він забрів на край карти, хер його знає. Отакий DayZ прилітає тоді, коли ти залазиш в інвентар полутатися. Навіть посеред глухого лісу можуть бути люди. Ніколи не можна почуватися в безпеці. У Синестоці у Мишка була база, яку декілька днів тому зарайдили, і зараз він відправився туди пролутатися, перевірити, що там залишилося. А ми сіли на горі прикривати його. Якраз потренували стрільбу на дальню відстань з нової снайпи М двісті, яку нам дав наш напарник. Зомбі навколо якраз стали в нагоді.
Ну.
Блядь, була.
Ось ходить.
Ствол стоїть. Книжка у мене є книжка.
Блядь, ти заїбав нахуй.
Бачиш нахуй.
Ти стрільнув, бо вообще,
Я, я стрельну.
Ти що, попав чи ні?
я лечу.
Конечно, попав. Ти спрашиваешь нахуй.
Блять, а я тут хочу. А ну оце сіке до нього. чотириста. Так, стріляю.
чотириста п'ятдесят.
Мимо.
Попав.
Ні, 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 мимо.
Ебать, даже я, я не чув вистріла твого, вот так біжить.
<laughs>
Оце попав.
Після останньої перестрілки ми погнали ще полутати хелікраші, забігли на військову базу Три Хрести і повністю пролуталися. Мій напарник залишився прикривати мене згори, поки я бігав, збирав лут.
Гриби.
Гриби.
У мене, да. Це не од нас.
Йо, зікро.
І звук десь наче чув.
Луту назбирали, вдалося все продати. Грошей багато, по луту більш-менш ми топово також одяглися, був гарний бронік, каска і топова снайпа, чого було більш ніж достатньо для того, щоб зустрічатися з ворогом. Ну і головною нашою нагородою стала машина, завдяки якій ми змогли доволі швидко добиратися до потрібного місця. Після чого відразу собі потрібно було поставити ціль – зробити свою базу, де можна було б сейвити лут. Так як тут бази можна рейдити, і в цілому це не найбезпечніше місце для того, щоб зберігати лут, все ж краще скрафтити якийсь ящик чи знайти водонепроникний рюкзак та закопати його у лісі. Більше шанс, що його не знайдуть, але поки відкопаєш його, можеш отримати кулю в лоб. Тому ми розпочали процес лутання на третьому тілі неподалік Нової Петровки. Для бази обов'язково потрібні цвяхи та інший будівничий лут, типу молотка, пилки та іншого. Загалом будівництво в DayZ буває різним, все залежить від серверу та від моду, який адміністрація встановить собі. Чи, наприклад, вони взагалі можуть залишити будівництво ванільним. Тому так, і декілька годин ми витратили на лутання Нової Петровки та прилеглих міст.
Он в мене цвяхи лежать. Походу.
Знайшов?
Ну, дев'яносто процентів. Да, цвяхи.
Але без пригод не обійшлося й тут.
Тачка до мене нас іде. Метку ставлю, з якої сторони. Будемо стріляти чи ні? Чи слідим?
Слідим. Бачу, під'їжджає.
Давай слідим. До тебе, до тебе під'їжджають. Розвертаються нахуй.
Бачу. До мене їдуть, Колян.
Чувак. Прям до тебе? Виходь на мене.
Повернули. Повернули сюди ось.
Виходь на мене, на мене, на мене, на мене, на мене. До тебе сміщаються до тебе?
Я залізу на... наверх поліз. Буду дивитися зверху.
До тебе сміщаються чи ні?
Ні, вони повернули в поле, походу, розвернулись. Вилізу наверх, дивитися буду.
Добро, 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 добро.
Не бачу їх. Може, в сараю це заїхали.
Я бачив, що вони той сарай заїжджали. Вони, по-моєму, вони за твоє здання заїхали.
Ні, ні, ні.
Ти чуєш машину?
Не чую і не бачу.
Дивлюсь по сторонам.
Походу, вони мене побачили, розвернулися і уїбали нахуй.
Думаєш? Думаєш, побачив?
Ну це не точно. Я її не чув, поняв? Вони на, пі- на під'їзді отут от були, блядь, ну трошки ближче на дорозі, поняв, розвернулися нахуй отута в полі, і далі, блядь, слід простив, нахуй, як то кажуть.
Угу. Поняв, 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 поняв. Ну я дивлюсь трохи. Якщо побачу, дам метку.
Вони, походу, побачили нас. Мене, наверно, або.
Ну або мене побачили, я теж ж сидів так, то їбав, щелкав на.
Проте ці бетмени звернули кудись, і ми навіть не побачили куди. Швидше за все, вони когось побачили з нас і вирішили не ризикувати. Так само вирішили зробити і ми. Просто перечекали та покинули це місто. І все йшло дуже гарно, занадто навіть, враховуючи, що досвіду гри на ПВП серваках у нас не було взагалі. Так не могло продовжуватися довго, вірно?
По мені тулять. Так. Якась гнида, бля.
Де, в полі?
Мене, мене вирубили. Бать, що таке нахуй, сто процентів. Все.
А ти в машині чи ні?
Да, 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 в машині.
Так в машині можуть вирубити тебе. Через вікно прострелить, вирубить.
Все, я тікаю. Все, блядь. Мені кажется, що таке нахуй. Це нереально.
Полетіла у нас і машина, і гроші, які були там, і зброя, яку ми збирали. Здавалося б, не так багато всього, але коли ти все життя граєш на ПВЕ, то втрачати лут дуже й дуже неприємно. Плюс це частково б'є по моралі. Так як я вже знайшов дорогоцінні цвяхи, я вирішив не ризикувати таким лутом і закопав їх неподалік. Бо після того, як мій напарник помер, очече трішки звузилося. Пізніше в нас вже з'явився весь будівничий лут. Ми з Мишком вирішили збудувати базу, і в мене виникла охуєнна ідея зробити це якомога далі. В лісі, де немає зайвих будівель і людей.
Подобалось. Ну розстріляй.
Да, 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 уходь, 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 уходь.
Чомусь на той момент мені це здавалося чудовою ідеєю. І от неподалік від військової бази Три Хреста ми знайшли чудовий одинокий сарайчик та вирішили зробити з нього базу. Чудове місце, чи не так? Я як людина, яка три роки пропрацювала у сфері будівництва, вирішив взяти цей процес у свої руки, а Мишка взяв собі у підсобники.
Сразу, а что, конечно.
Одну до кінця доводиш, кружок поки.
Ну, раз.
Перевіримо.
Все йшло за планом, хлопці звезли сюди лут, поназбирали бочок і були готові їхати далі. А я збирався залишитися тут, пересортувати весь лут, що ми зібрали.
Ти за рулем.
Е, та сідай, сподобалось. Ну розстріляй.
Да, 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 уходь, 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 уходь.
Блядь, я тікаю, та все съебусь нахуй. Не знаю, откуда стрелял.
А ти.
У мене ключ, не знаю.
Ти умер, Колян?
Да, з одного вистрілу вбивали.
Блядь, М двести у него, блядь. Эта дверь закрыта, блядь.
Вот почему надо. Що робить?
Нам пощастило, що я залишився на базі, а вороги вирішили, що нас всього було двоє, тому один з них вирішив піти лутати труп.
Міша, він біля мене. Попробуй обійти з другої сторони.
Да, Міш, пробуй. Пробуй, Міш.
Бля, я ск- уходив вже в... Ну ладно, спускаюсь.
Убив.
Убив ти його?
Да.
Після чого вже прибув Мишко, який спробував пролутати труп того, кого вбив, але, як виявилося, тіп також був не один.
Де він?
Ось, ось спереді, трошки пів метра. На, на, на одинадцять.
Я бачу, я скар лутаю, чи це, чи це...
Це коліно.
Ёб твою мать, ще один, бач, не один.
Не побачив откуда.
Де він?
Пощастило, бо ворог зі своєї М двісті поцілив не в тіло, а в зброю, тим самим заруїнивши скар напарника. А той у нерозберихи замість того, щоб скинути пошкоджену зброю, викинув ту, яка могла стріляти. Ну і все, я залишився наодинці, намагаючись вислідкувати другого тіпа, що десь сидів у лісі.
Бачу його.
Снайпа, нема снайпи?
Він. Я його побачив, ось він стоїть хуюша. Є снайпа, але він побіг лівіше за дерева, я його туди не бачу. А правіше ось він тільки що виходив. Он, бачив, біжить хуюша, блядь. Обходить, обходить вправо.
Гаси його.
Ні-ні-ні, ні, він двигається. Цілиться в прицел. Попробувати, да?
Попробуй.
Не, подожди, може підходить.
Блять, П Н два без прицела ж не работає, Колян, не буде діла на. Все. Я його бачу, я його прекрасно бачу.
Ну контроль його, контроль, сейчас он розвиднеться.
Перелазить забор. Перелазить забор наближ... і вийшов, пішов до бази. Чекає, провіряє, підходить до бази.
Блять.
І так я провів хвилин двадцять реального часу. На вулиці почало світати, і мої шанси ніяк не збільшувалися, бо його напарник уже направлявся до нас з берега. Недостача P V P досвіду давала про себе знати, і я фізично не міг нічого зробити їм. Мишко запропонував провести з ними перемовини, щоб залишити хоч якийсь лут собі. І спочатку вони начебто були згодні, але пізніше відмовилися.
Ну давай це, як ми розділимо зараз? Що ви, що ти забираєш?
Що ти хочеш, братан?
Кажу, що ви забираєте?
Все забираємо.
А, не дуже багато.
Ні.
Тобто ми тільки що балакали, оставляєте щось і тепер забираєте все?
Да.
І по факту, коли його напарник вдруге сюди прибіг, треба було виходити і тушити його ще раз, відправляти його на берег. А так... Е... Довго думав, спалив свою позицію розмовами, а в цей час його напарник-снайпер перейшов до іншої позиції, де успішно зняв мене. Це була найбільша помилка, як для P V P сервера. Ніяких переговорів. Поки ти будеш говорити, тебе швидше за все вб'ють. Чомусь навчився, як то кажуть, і більше не буду допускати таких помилок. Пізніше ці хлопці написали нам в чаті та були готові віддати машину. Транспорт був не мій, а Мишка, тому я вирішив забрати його та віддати йому. Якраз розпитав у хлопаків, як же вони знайшли нас.
Як ви нас знайшли?
<laughs> Ми бази шукаємо.
Ні, а типу, окей, ви бази шукайте.
Ми гриби шукали і знайшли вас. Прикинь. Шукали гриби, знайшли вас.
Типа. Ага, понятно. Типа, ви не за машиною прослідили нічого, просто от.
Ні-ні-ні, я гаражі чу- я скинув ключі, ти взяв?
Чи ні? Базі, щоб ви розуміли, півгодини, якщо є.
Ну, анлак, значить.
Там вона, вона пуста, ну то есть там нічого немає, вона просто закрита всередині. Ми навіть ні бочок туди не привезли, чи нічого, тобто, ну, база пуста повністю. Типу, якраз застроювалися, лут перевозили, збиралися перевозити лут, ну, типа. <laughs> Скажи, е, Юкіч, ти побачив мене, як я перший раз тебе убив? Чи вже потім через...
Я нічого не бачив, бо у мене П Н В не було.
Угу. Тобто ти вже потім, як я забалакав з тобою, ліч підійшов, обійшов і убив мене, да?
А, ти ото ти був на.
Ні, він тебе не бачив. Ти, ти ж на горі, типу, був.
Да, така, ну, ти ж знав, ти ж правильно, так ти ж знав, що я на горі сижу, типа, просто догадався, що я там більш всього, що да, та і все.
Я тебе не, не бачив. А там дирка така велика.
Так ти, так ти ж в дирку, як е, я пішов, кращу позицію взяв, коли він підійшов, і я побачив тебе прямо в дирці.
Ну, да, так він же ж... А, поняв, типа, ви не знали, де я є, просто пацай, просто в дирку побачив, подивився, та і все.
Ну я дивився на нього, просто прикривав, якщо ти вибіжиш, і ти якраз, ну, в мене удачне місце було.
Все, я зрозумів. Я зрозумів.
Отак от закінчилися наші трьохденні пригоди на PvP серверу DayZ. Хом'яку треба грати лише на PvE. Але якщо вам залетить схожий контент, я зроблю ще. Все залежить від ваших лайків та коментів. Дякую за перегляд, дружочки. Хочу подякувати своїм спонсорам, список яких ви зараз бачите на екрані. Я неймовірно вдячний за фінансову підтримку. Це дозволяє каналу функціонувати. Якщо є бажання підтримати мене, зробити це можна за посиланням в описі. Щастя, здоров'я і до зустрічі в наступних відео.